Так, ну что, девчонки, покажу вам в білому кольорі. Ну, это такая она називає, ну, навіть в опису стоїть перламутровий. Но я би все ж таки сказала, що це не скільки бавовнана вона, да, скільки вона все ж таки, наверное, сатін. Тому що, ну, все-таки, ну, от, або, можливо, за рахунок вот этой вот такого вот покриття, вот такого, вот воно надається ось така цікава структура. Показую в білому кольорі. Ну, от на синьому, бачите, ну, дуже прикольно вона дивиться. Вона, от коли ти береш її до рук, то есть вона відносно, бачите, не товста, ця стрічка, видите, як хорошо видно. Але на ній ось таке, ну, це не шимер, я не можу сказати, що це шимер. Це таке, як би, поліефірне покриття. Темні кольори я покажу вже в закритому клубі і отримую їх вівторок, по-моєму, чи понеділок, чи вівторок, ну то таке, покажу в закритому клубі. Мені здається, що на темному кольорі, ну, більш виграшно буде дивитися вот это вот покриття. Так? Білий поки що 38, 25, і я думала, у мене дев'ятка, я на дев'ятку взяла, а я взяла п'ятерку. Ну, така вона, не знаю. Ну, прикольно, вона і форму тримає, і не товста, і ціна у неї відносно недорога. Непогана стрічка, я вважаю, що має місце бути. Давайте, я, знаєте, хочу її порівняти. Вон, бачите, як на 25-ки. От смотрите, ось оця стрічка, це сатин люрексний з сріблом. Ну, це зовсім він інший, да? Так, вот это у мене стрічка, це дорога ямовська ялинка бавовна, которая йде, і в ній, видите, вот люрексна нитка. Ну, зовсім, ну, вони зовсім інші по структурі, по властивостям. Ну, між собою, звісно, що класно будуть гармонювати. А от в минулому році, пам'ятаєте, я думаю, що ви пам'ятаєте, я в школьний сезон привозила таку стрічку, зараз вона є в блакитному кольорі і синьому. Вот, видите, вот тут, ну, брали ви у мене, знаєте, отут таке покриття йде, а з іншого боку йде как бы сатин. От трошечки схоже, але не, ні. Тобто, от давайте я порівняю вам різні покриття. Бачите, тут таке, от тут як шиммер прямо, а вот тут вона, ну вона вся, у неї вот така як пропитка. Ну, така стрічка, непогана, непогана, святкова. Я сподіваюся, дуже добре буде носитися. А ну, давайте я попробую ее сейчас сделаю. <laughs> Сделаю ужас ужасный. Ну, смотрите, как она хорошо структуру відновлює. Ну, очень, дуже-дуже непогано. Ну, така ще буде. Вот так. Не знаю, ну давайте подивимося. Там між собою, ну тут золотая штучка. І буде ще, ой, зараз, ну, дуже багато всього буде. Ну, бачите, факір вам хопа! Вот. І от таку органзу вам поставила. Діаночка, дякую тобі дуже, що все ж таки звернула мені увагу на неї.
Органза буде ця недорога, але достатньо вона виграшна. Смотрите, як гарно дивиться. І вона хоч із золота, ну, я вже не буду декори, смотрите, как хорошо все. Смотрите, я вам покажу вот с вот этой органзой. Ну, вот как бы золото, да, ну от коли ти кладеш декор в золотой оправі, тому що коли срібло, ну, там по відтінкам, а коли в золотой оправі, ну, хорошо ж дивиться, ну, гарно дивиться. До речі, от ці декори, я тепер розумію, чого їх ви полюбляєте. Вони достатньо великі, але вони не важкі. Так, це одне. Так, вот это буде хіт ціна, це мене, вибачте, попутало, <laughs> у мене брендових речей не буде. Ну, вот это вот одно, десь там щось у мене. Ну, вот это я поставлю прям, короче, по бросовій ціні. Ну, дивіться, акрили, ну, будуть і не тільки акрили, ну, гарно. Вообще, троянди будуть гарні різні. Так.